Всім доброго дня! Мене звати Тетяна Божко, і я є автором podcast про психологію. Тут розповідаю про людські відносини, гармонійну взаємодію людини в соціуму та веду podcast українською мовою для розвитку україномовного контенту. До всіх моїх епізодів я підготувала транскрипт, посилання до якого ви завжди можете знайти в описі під кожним епізодом. Сьогоднішня тема є сценарії нашого життя, і я розгляну, що таке сценарій, коли, як і ким він пишеться та які види сценаріїв в нашому житті існують. За основу взяла працю відомих вчених, психологів, психотерапевтів, це в першу чергу Еріка Берна та Клод Штайнера. Звичайно, ми самі плануємо своє життя, і наша доля визначається насамперед нашими рішеннями, вмінням мислити, адекватно ставитись до всього, що відбувається в навколишньому світі. Але, придивившись уважно до подій на свого життя та життя оточуючих, можна побачити певні закономірності. Та інколи складається таке враження, що ці люди діють за якоюсь заданою схемою. Саме так я думаю, коли згадую життя однієї моєї гарної подруги, маленький відступ, дана подруга, а проінформована, що я буду сьогодні згадувати в своєму епізоді її життя. Я зустріла її, працюючи в Індії. Вона надзвичайно працьовита та розумна дівчина тридцяти п'яти років. Це людина, яка, знаєте, от завжди прийде тобі на допомогу, прекрасний друг. Проте її життя – це ряд лише одних негараздів, одних труднощів. Їй нічого не дається легко і просто. То на роботі керівники не організовані, то колеги постійно нічого не роблять. Вдома трудності е- з сестрою, батьком, і вона просто все тяне на собі. Сюди ж потрібно додати проблему з чоловіками. Точніше, б я б сказала, взагалі знайти того, хто би міг би її зацікавити. І кожне нове побачення закінчується фразою «Я знаю таких, як він. Це зануда ще той». І неважливо, який буде чоловік, яка буде робота, в якій країні вона живе. Сама вона родом з України, працювала в Індії, Франції довгий час. Постійно наша розмова починається з її коронних фраз. Ну, Таня, не може бути все добре. Я працюю як загнаний кінь. І так далі. І ми бачимо, що змінюються обставини часу, образ дії залишається незмінним. Події повторюються, начебто розігрується якийсь сюжет, лише з новими постановками, новими акторами. І що це? Це якась зла насмішка долі? Звісно ж, в психології це пояснюється таким терміном, як життєвий сценарій, і часто його, не часто, а він розуміється як несвідомий, запозичений із зовнішніх джерел план життя. Концепція життєвого сценарія була розроблена Еріком Берном в середині шістдесятих років ХХ століття. Проте, звісно, буде абсолютно невірно зазначити, що саме Ерік Берн перший заговорив про ці сценарії. Ні. Ще в давньогрецькі, давньогрецькі філософи в античні часи відмічали певні якісь, знаєте, закономірності, послідовності в житті людей, про що ще й тоді писали в своїх трактатах. Що ж, сценарій за Еріком Берном – це неусвідомлений план, сформований батьками, який дається дітям у віці від, увага, від зачаття до шести-семи років. І потім цей план безперервно розгортається протягом усього життя. Звісно ж, зараз ви можете мені задати питання, або ж, або ж навіть посміятися з мене і сказати: «Альо, Тетяно, <laughs> ви про що? Які, які шість років? Як шестирічна дитина може обрати е, сюжет сценарію свого життя? Вона ще й писати не може, ще й читати, можливо, не може навіть, тільки букви вчить». Те, на жаль, або на щастя, це не є містика, це реалії розвитки, розвитку дитини, формування її особистості, які закладаються так, з початку зачаття. Як це все відбувається? Давайте з вами уявимо дитину п'ять-шість років, яка собі росте в такій, давайте візьмемо, середньостатистичній сім'ї, є мама, тато, дитину вже готують до школи, якщо це п'ять років, да, в шість, можливо, вона вже пішла або ні. В дитини вже є свої якісь друзі, в неї є вже свої звички, в неї навіть проявляється свій от певний такий от характер. Вона так чи інакше, проте вже познайомилася з оточуючим її світом, отримала свої якісь найперші знання про те, як люди відносяться один до одного, як люди відносяться до неї, як вона сприймає людей і що значить бути от такою, як я. Наступний крок у розвитку сценарію – це пошук сюжета, відповідаючи лише на одне питання. А що трапляється в житті з такими, як я? Говорить собі дитинка. Рано чи пізно дитина все-таки дізнається якусь історію про такого, як я. І це може бути історія, розказана дідусем, історія, розказана кимось на вулиці, та навіть казка, прочитана мамою. І тоді ця розповідь настільки вражає дитину, і тоді дитина каже: так це ж я.
Саме ця історія може стати її сценарієм, який вона буде намагатися реалізувати все життя. Цей сценарій обов'язково матиме героя, на якого дитина хоче бути схожа, злодія, <laughs> звісно ж, який може стати прикладом наслідування, якщо дитина знайде для нього виправдання, та обов'язково тип людини, яка поєднує в собі зразок ідеала, якому вона хоче наслідувати. Сам же сюжет як, є як модель, да, подій, набір етичних стандартів, які говорять, коли треба сердитися, а коли ображатися, коли відчувати себе винним, коли відчувати свою правоту. Так от, із самого раннього досвіду дитина обирає свої позиції. Потім з того, що вона читає, чує, щось додає, щось змінює, таким чином формуючи свій життєвий план, якому буде слідувати багато років, а можливо і все життя. У дитинстві ми більш вразливі та довірливі, тому де, деякі міркування дорослих, особливо ті, що повторюються багаторазово, врізаються в свідомість дитини на все життя. І наша подальша доля <laughs> або життя багато в чому залежить від того, що ми чули в дитинстві. Ці сімейні сценарії, вони містять встановлені традиції і очікування для кожного члена сім'ї, які передаються з покоління в покоління. І отримавши припис батьків, дитина приймає психічні, психологічні, перепрошую, позиції і встановлює ролі, необхідні для здійснення своєї життєвої драми. Відмінною особливістю такого життя є і драматичність, а часом і трагічність. Знаєте, як писав Карл Юнг, що всі батьківські трудності відображаються в психіці дитини. І інколи це йде з патологічними наслідками. Знаєте, не можу сказати, що обожнюю цей приклад, бо він навіть печальний трохи, проте це прекрасний приклад, який відображає життєві сценарії, і як дитина вбирає кожне слово матері, батька. Ерік Берн мав в своїй практиці такий приклад близнюків, яким мати все дитинство говорила. Адже вони були такі, знаєте, непосидючі, бігали, кричали, стрибали. І вона кри... зварилась на них і завжди говорила: ви обоє закінчите своє життя в психлікарні. Ну, типу, як по-нашому, ну, придурки. А знаєте, так і трапилось. Так і трапилось. Вони обидва закінчили своє життя в психлікарні. Тільки один там опинився як пацієнт, а інший як лікар.
Таким чином, сценарії діють протягом усього життя людини, і вони базуються на рішеннях, прийнятих в дитинстві, і на батьківському програмуванні. Потрібно зазначити, що маркером сценарію є його повторюваність, що проявляється в відтворюванні життя та відносин як на рівні особистої історії людини, так і на рівні історії інших членів родини. Наприклад, давайте ще візьмемо. Дитина робить якісь вироби своїми руками, і вона вирішила взяти там маминий одяг, так? Щось зробила і підбігає, мама, дивись, диви, як гарно. Ну що вона очікує? Що мама скаже: Боже, ти взяв мою блузочку, порвав і зробив з цього квіточку. Яка краса! <laughs> Ну, в результаті, в результаті е, мати кричить, кричить, обурюється, свариться на дитину із-за того, що вона е, проявила бажання взяти її речі і зробити якийсь виріб. І в дитини робиться така фрустрація, знаєте, як? Я же хотів зробити щось прекрасне для тебе. Якщо цей випадок або подібні випадки повторюються кілька разів, і мати і сварить за цю ініціативу, а інколи, знаєте, інколи просто достатньо лише одного разу, то в дитини закладається життєва установка, дуже проста. Я думаю, ви вже здогадалися. Будь-яка ініціатива і самостійність карається. Адже знецінити вчинки мами дитина до семи років, до семи років не може. Таким чином, батьківські накази, установки не можуть, а інколи, знаєте, й поради не можуть дати можливість дитині написати свій власний сценарій. Незважаючи на те, що життєві сценарії у всіх різні, Ерік Берн виділив шість загальних способів проживання цих сценаріїв, що визначають наше життя. Їх ще називають сценарними шаблонами. Звісно, по-перше, потрібно зазначити, що взагалі Ерік Берн поділив всі відомі сценарії на три типи: сценарій переможця, сценарій непереможця і е, сценарій невдахи. Проте е, я вважаю, що буде доречно поговорити про них в наступному моєму епізоді, де я буду говорити про те, як зрозуміти свій сценарій життя і при необхідності, як його змінити. Що ж, шість найбільш поширених сценаріїв за Еріком Берном, які безпосередньо стосуються життєвих ситуацій. Перший шаблон, перший сценарій ще не. Це сценарій тих людей, які не здатні отримувати задоволення від життя. Це такі перфекціоністи. Вони не можуть е, відпустити свої проблеми чи хоч на мить забути про обов'язки. Це установка небезпечна тим, що людина втрачає впевненість, ймовірність успіху.
Люди, що живуть за цим сценарієм, переконані, що вони зможуть отримати бажане, поки не виконують якихось ряд умов. Від них часто можна почути про те, що о, у них кіль- велика кількість справ, яку їм потрібно зробити для того, щоб щось досягнути, взяти, отримати. І основна установка таких людей з сценарієм «ще ні» – це «я не можу мати те, що я хочу, поки я не заплачу за це», або поки я не і так далі. Наступний шаблон сценарію – це сценарій після. Люди, котрі живуть за таким планом, впевнені в, то, що, в тому, що за все хороше в житті колись доведеться платити. Ця ідея не дозволяє людині відчувати повноцінне життя, повноцінне щастя, адже в радісні моменти вона думає лише про майбутню плату. Якщо жити з такими думками, можна втратити багато енергії на подолання страху покарання. Я впевнена, що ви чули такі фрази від людей, як «Ось зараз смієшся, потім будеш плакати», або «За все в світі, в світі треба платити» і так далі. Головний посил таких фраз є неодмінне передчуття або очікування неприємної розплати, за які б то не були радості життя. І основна установка таких людей з сценарієм після «Сьогодні я можу радіти, але завтра мене обов'язково чекає розплата за це». Сценарний шаблон «ніколи». Це план заздалегідь переможеної людини, якій дуже складно повірити, що колись вона отримає бажане. Люди, що живуть з таким сценарієм, впевнені, що у них не вийде досягти мети або отримати бажане. Вони нерідко міркують про те, який важкий шлях до мети, але при цьому не роблять нічого конкретного для того, щоб цю мету досягти. Тому що вони абсолютно впевнені, що у них ніколи нічого не вийде. І основна установка таких людей за сценарієм «коли я ніколи не зможу отримати те, чого мені хочеться найбільше». Шаблон сценарію завжди. Це певні люди, які не вчаться на своїх помилках. Вони ігнорують уроки долі і наступають на ті ж самі граблі. Полягає така поведінка, як не дивно, у постійному бажанні відчувати незадоволеність. Да, це дуже дивно звучить, проте так. І замість спроби досягти більшого, у людей проявляється цей сценарний патерн завжди. Вони впевнені, що щось буде переслідувати їх завжди. Наприклад, та мені завжди не щастить з чоловіками, ну ось така я, ну нічого я не можу зробити з цим. Вони впевнені в цьому настільки, що не допускають навіть думки про те, що одного разу це може змінитися. І основ, основна установка людей з цим сценарієм – це «я повинен завжди залишатися в цій же ситуації».
Сценарний шаблон майже. Часом люди не здатні доводити почате до кінця і розпочати справи збираються у велику гору, ховаючи під собою мрії про кар'єру або щасливі стосунки. Цей сценарний процес має два різновиди. Перший – це люди, які припиняють справи, коли вони майже завершені. Наприклад, ну, майже дочитали книгу, відложили цю книгу, і вона роками майже дочитана. Звісно ж, така установка в їхньому житті – це «я майже досяг успіху». Наступний різновид сценарного шаблону майже – це люди, які доводять справу до кінця, але їм щоразу здається, що цього недостатньо. І вони відразу придумують собі нову справу і ускладнюють. Знаєте, інколи кажуть, ну навіщо ти собі ускладнюєш? І тут проблема є в тому, що люди просто не вміють радіти своїм досягненням і успіхам. Вони майстерно їх знецінюють, кажучи, ох, хіба ж це успіх? Ось я зроблю ще цей проєкт, от тоді я буду радіти. І так воно триває до тих пір, поки людина просто не звіль... не звільниться від цього сценарію. І основна їх установка, звісно ж, логічно, це те, що я все ще не досяг успіху. І останній шаблон сценарію – це сценарій з відкритим кінцем. На практиці це сценарій людей, які не знають, що робити після досягнення мети. <laughs> Як би це дивно не звучало, да? Люди з таким сценарієм впевнені, що якщо вони будуть жити за правилами, нічого не порушуючи, дотримуючись всіх норм, то в кінці їх обов'язково чекає нагорода. Проблема в тому, що нагороди може і не бути. Часто цей сценарій можна спостерігати в сім'ях, де батьки намагалися правильно виховувати своїх дітей. Діти виросли в таких от в ідеальних умовах. Поїхали, наприклад, навчання, робота і так далі. І батьки не знають, що тепер робити. І вони просто залишились одні. У них уже немає того, за ким потрібно доглядати, холити, лелеяти. І знаєте, це той самий широкий відомий синдром порожнього гнізда. І основна установка людей з сценарієм з відкритим кінцем – це після досягнення певної мети я не знаю, що робити далі. Це були шість сценаріїв або шість шаблонів сценаріїв за Еріком Берн. Сценарні елементи більшою чи меншою мірою проявляються в різних сферах життя будь-якої людини. Якою б вільною і незалежною від умовностей, якихось стереотипів людина себе не вважала, проте сценарій присутній в її житті теж. І зрозуміло, що сценарій не є чимось даним раз, один раз і назавжди. Якщо сценарійний, сценарний патерн чинить людині пастки, якісь перепони на шляху до успіху, щасливих і гармонійних відносин в сім'ї з своїм партнером, то необхідно вчасно зупинитися, просто звільнитися від цього сценарія, який вас то тягне на дно, почати будувати своє життя за своїм власним сценарієм. Основне це залежить від самої людини, від її усвідомлення цього негативного впливу та прийнятого рішення, яке буде слугувати в сторону змін на краще. Також Ерік Берн стверджував, що позбутися від негативного сценарію допомагає, в першу чергу, звісно ж, це логічно, теж, я думаю, догадалися, це психотерапія. Друге, що дозволяє позбутися від негативного сценарію, як би то романтично не прозвучало, але то є любов. І, на жаль, люди часто недооцінюють її силу. І третє, що вважає Ерік Берн, може допомогти позбутися негативного сценарія, як би то трагічно не прозвучало, особливо в наш час, це є війна. Отже, наш життєвий шлях – це результат дії багатьох сил, і, як я зазначила на початку, батьківські накази, установки, інколи поради не дають можливості дитині написати свій власний сценарій життя. І вона так і живе за принципами чужого життя, і як часто це буває, але страждає від цього. Проте це піддається, звісно ж, змін та коригуванню за допомогою сценарного аналізу, де можна подивитися на події життя під новим ракурсом, зрозуміти мотиви поведінки, знайти пояснення вчинкам незрозумілим і, головне, вирватися із замкнутого кола подій, що повторюються. Тому більш детально я поговорю про це в наступному своєму епізоді, де розкажу, як можна вийти з цього порочного кола. А на сьогодні це все. І я дійсно всім щиро дякую, що стали слухачами мого podcast. Всім бажаю миру, добра та любові і до нових зустрічей!